Недавно в Майнкрафті я знайшов лаву і вирішив її забрати, адже подумав, що вона мені дуже знадобиться. Але потім я вирішив збудувати портал. Портал в пекло і зробити собі елітри і пройти Майнкрафт повністю. Отак от якось. Тому, будь ласка, підпишіться і подивіться це відео, адже сьогодні ми пройдемо в Майнкрафт, Майнкрафт і отримаємо елітри. Я проходив Майнкрафт багато разів і навіть знаю, що мені треба робити. По-перше, за допомогою лави я зміг зробити собі портал. Зараз я його активую, але перед цим я трошечки покушаю, адже, ну, блін, нервую, ладно, так кушаємо. Ось він мій портальчик, зараз я його активую. Ну, в принципі, я не знаю, я готовий, да. Ну, блін, заходим, короче. Чо я тамлю там? І тепер вопрос, чи довго я буду шукати бастіон? Чи недовго? Да. Я бастіон знайшов! Тепер тихо. Я сюди вже змог залізти, в принципі, так-то. Я не знаю, що мені делать. Не, ну я знаю, мені надо ендер порошок. Просто порошок вогняний. От тільки вони, вони ж на мене нападуть. Не-не-не, я не готовий. Оп, оп, хотя, не, даже легко. Хотя, не, я ливаю. А у мене порошок є, хи-хи-хи. Е, токо ендерменських очей у мене нема, щоб зробити око ендера і активувати портал. Обидно, обидно. Ладно, сейчас буде, наверное, жорсткий фарм очей ендера, так що сейчас будем приступать. Да. Зачем мені порошок, якщо нема очей ендера? Це якось дивно. Ух, кого я бачу! Сейчас ми на нього подивимось, просто зайдемо додому і будемо жорстко. Давай, давай, давай. Сейчас. Опа, опа, давай, да сколько в тебе хп, капець, я думаю, я його за два удара мечом доложу. А, раз, два, три, четыре, пять, уже восемь ударов суммарных, девять, десять. Капец, чё він такий безсмертний, я не понимаю. Ладно, я поки буду фармить. Виключу камеру, адже у мене трохи майн лагає з камери. Опа, готово. О, а ока нема. Обидно. Ладно, давайте другого. У мене є перше око, це теж, ура! Тепер ми крафтим є ціле одне око Ендера для портала. Я надіюсь, мені цього хватить. Да ні, звісно ж, не хватить. Будемо агрити ще, якщо вони є, звісно, ладно. А зараз я збігаю на свій гігантський склад і візьму там деякі речі, блоки, навірно, вони мені пригодяться чи не блоки. Я не знаю, що мені треба взяти, чесно, адже мені скучно. Да, інструменти, нема інструментів. З руду у мене просто нічого немає, я просто в шоці. Чого в мене так мало?
Я вже на місці, у мене п'ять очей, я буду шукати портал. М, Я скрафтив собі компас, щоб не потеряться. У мене там дом, короче. І зараз ми будемо шукати м, портал сам. Так тут точно нічого не буде. Поки я бігав, крім руди, я нічого не знайшов, і я нічого не бачу. Я не бачу, куди я йду. Хоча, в принципі, там факел є. Так, треба трошечки підживитися Х П, адже скоро буде драка з драконом. Да, виглядає прикольно. Це удача знайти в цій скрині діаманти. Ладно, хай будуть і кайло на чотири шкоди. О, портал! Ура, ну-ка, мені вистачить очей. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А... Так, раз, два, три, чотири. Ну, не пройду я, кажется, сьогодні Майнкрафт. Я вернувся домой. Назад сходив в Енд, в ад. І... Да господи, ви издеваетесь. Все, достали. Я прыгаю. А це... м, Так, надо... Да господи, я кушать, я забув. Йоу, я уже тут. Сейчас я пройду дракончика, і уже ви будете бачити, як я у себе дома. Господи, надо подняться.